Усім привіт! Давайте прогуляємося цією малесенькою стежинкою біля мого озерця. Ну, шавлію ви знаєте, там ще в мене жовтенька є. Ой, швидко повела. Ой, подивіться, яка у мене тут будлейка красива. Бачите, вона ось така низькоросла. І ще є ось така мініатюрна. Он, бачите, буде ще квітнути. О, вловила момент, бачите? Це біла. От я так захотіла, щоб біла була з рожевою. А подивіться, як мене потішив на осінь платикодон. Дивіться, і яка ще велика-велика квітка. Я його обрізала після цвітіння. Гляньте, там буде ще одна. А тут, подивіться, білий. Також я такою двоєчкою, бачите, садила. Тут теж ось буде пуп'яночок такий є, бачите? Ось така потішечка мені на осінь. Так як нічого зараз не квітне. Ну, це теж дуже потішка. Не знаю, як ви боретесь, але це просто для мене цього року трагедія. Ці слимаки зжируть просто все. Скільки я вже всього перепробувала, всяких хімій від них, і нічого не допомагає. Вони лізуть і лізуть. Бачите, такий ще очіток у мене тут. Гарного дня, дівчатка! Хай і вас сьогодні обов'язково буде гарний день і вас потішить так само щось те, що ви любите, або новина, на яку ви чекаєте.